Добрий день, малята! Кличте своїх батьків до наших екранів. І зараз з вами зробимо гімнастику, а називається вона "Машина". Наші пальці, мов машини, їздять, мають круглі шини. Через поле, через гай, шлях собі ти прокладай. На колесах чи ногами мандрувати гарно з нами. Не лінуйся, поспішай і пригоду зустрічай. Рівно стелиться дорога, не вузька і не широка, а така, як нам потрібна для пригод наших чарівних. Працюйте, і у вас все вийде.